Вітаю. Ну я не можу не поділитися з вами новою фішкою в Copilot, яку я знайшов. Це сторінки Copilot Pages. Як це взагалі було? Мені було потрібно, щоб він зробив мені план навчання n8n, голос плюс AI автоматизація. Запрошую, якщо хтось хоче, ставте лайк, будемо разом вчитися. Я хочу то все показувати покроково. От, бо це мені потрібно, просто буду записувати. А і він сказав: ось, давай скинемо то на сторінках. Я кажу: ну давай, давай, але я не знаю, що це таке. Ну, по-перше, він мені створив курс навчання і закинув мене в цю можливість під назвою «Сторінка». Да, зауважу, це працює тільки в режимі, коли ви працюєте з браузера. Чомусь з застосунку це не працює. Ну, я не навчився там пошукати. От, і він каже, що ти можеш це зберігати, ось ці сторінки, для того, щоб поступово до цього повертатися і створювати різні графіті, інтерактивні речі для заповнення. Як, наприклад, я можу проходити ось це навчання, наприклад, на першому тижні і ставити галки. Коли я спитав у нього, ну, типу, а що воно і навіщо, він каже, структурувати великі проекти. Як завжди у нас не тільки слухаєте і читаєте, я скорочуюсь, але ви можете прочитати потім самостійно, вести діалог в контексті сторінки, переформулювати для презентації, зберігати, розвивати ідеї достроково. Вона з назвою, назву можна поміняти <clears throat> і можеш прибити, а це залишається. Це документ, який результат тут по центру, а спілкуєшся праворуч. Або документи, або декілька документів. Можна переписати це заново, або зробити стислий огляд. Ну, я говорю, супер, давай ось цей твій план навчання перепишемо. Мені потрібно додати ще сюди Teamworks і додати тайми, скільки то часу використовую, ну, то треба буде піти. Ну, да, коротенько тут. n8n вивчаємо, API Plivo Gemini. Ми з Plivo, це такий сервіс, який <clears throat> дозволяє на свій номер потелефонувати, наговорити якісь там команди, розіслати на e-mail і таке інше. От Plivo я наговорюю, Gemini потім буде модифікувати текст, з аудіо текст отримати ще попередньо треба. Той текст прикучерявити, зробити пункти меню, і ті пункти меню розкидати в такий постановник задач. Це не Jira, а це скоріше для командної творчої роботи, Teamwork називається. От, такий сервіс. Його тут не було.
Ну да, і далі розширення логіка, кастомні вузли, і врешті-решт автовідповідач мав би бути. І ось за 4 тижні він так спланував. Я кажу, додай таймінг і новий розділ. І що ви думаєте? Питаю, чи можна це замінити? І він каже, пропоную нову версію. На жаль, я не спочатку почав, оця хрінь поки підмазалася коричневим кольором, вибачте. Він каже, що він замінить. А це ось новий варіант, на що він замінює. Як ви бачите, тут таймінг з'явився погодинно. Щось воно не дописано, можливо, все впаде. <clears throat> Але я хочу застосувати зміни, і давайте подивимося, бо я тут до кінця навіть не дочитав. Застосовуємо зміни, і старе зникло, тут об щось пропало, ну, непогано працює, але в мене є той самий документ, який він підкоригував. От, і що, ну, треба з ним далі співпрацювати. Я доведу це до кінця, давайте спробуємо з вами це зробити, бо не вистачає ж роботи Teamwork, і немає по цьому таймінгу. Супер, давайте я це запишу, створимо, закінчимо. А потім, якщо в кого буде час і натхнення, продовжимо. Так, ну, на жаль, голосом тут я не можу з ним спілкуватися, немає мікрофону. Ті речі, які він пропонує, є нецікаві. Ну, але який формат таймінгу буде найкращим? На формат, години на кожний діапазон часу, загальна сума за тиждень. Да, адаптуй так. Так, вільніше із варіантами, але і з годинами. Адаптуй з підсумками по кожному блоку. І додай же до цього розкладу ще час, пункт, розділ для Teamwork, як я просив. Ну от. Ну, я думаю, тепер це все виправдається, це має покоричневіти. <laughs> Ви побачите, як це було на першому разі. І з'явитися, ну, новий план роботи. Покоричневіло, тиждень 0, тиждень 4, загальний підсумок, але все ж таки немає. Я вже проносив, додав формат із діалогом на кожне завдання, підсумки та окремий блок по Teamwork. Давай подивимось, де той конкретний окремий блок по Teamwork. Де? Пліво, HTTP.
Можливо, він маленький блочок зробив. Teamwork з дослідженнями які. А, ось, авто плюс Teamwork. Ну, добре. Приклади інтеграції, темпи освоєння. Ну, все. Ну, давай так, як буде відбуватися оцінка прогресу по кожному блоку. Так, застосувати зміни, мене влаштовує. 35-52 години сукупно. Тут AI відповідач та ознайомилась Teamwork, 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 Teamwork. Так, а створення автовідповідача 4-5 годин. Ось все зроблено з Teamwork, все. Тут посилання, зауважте, активні на Learning Path, на якийсь курс карта шоу. Я вже там десь бачив, дивився. І все, ця цяця є готова, можна приступати до навчання. Оцей че я витираю, бо я намагався вже впевнитися, що воно працює. От, ну і давай ми спитаємо, як буде відбуватися оцінення проекту по кожному блоку. Отак. Це на прощання, розбігаємось. А як бачите, ось цей навчальний трек, він є, він залишається. Це розділ сторінки, а не розмови. Розмов тут у мене вистачає. От, і ми з вами будемо тут все змінювати, коли будемо вчитися n8n. Ще самооцінка по чекбоксу, підсумок часу в кінці кожного тижня, рефлексії, нотатки, прогрес-панель або умовні бейджі якісь. От, та ну не хочу. Все, дякую, суперово. Давай створимо більш детальний новий план для першого пункту. Для першого пункту першого розділу. Першого розділу. Увага! Думаю, що може. Можеш додати якісь, а може ні, тести. А ну. Більш детальний, ну ладно, більш детальний.
Ну добре, щоб там не було, я, можливо, відміню то, що він створив. Дякую за увагу. Я то зроблю. Він намагається змінити це все разом. Тиждень перший АІ. Ну, можливо, ми одне одного не порозуміли. Я хотів, ну, він зробив прямо ось так, а я хотів, щоб це окрема була потім робота, щоб ми створювали детальні покрокові, так би мовити, інструкції, як ми будемо виконувати певні кожний тиждень. Я думаю, що я з ним домовлюсь, коли домовлюсь, розповім. Все, дякую за увагу, па-па!